Приїхав я на вечірнього хижака, буду пробувати ловити судака. Вечірнього. Двічі я був і двічі я вилавлював рибинку лише в першій половині дня. А в другій половині дня щось не хоче клювати. І хочеться підібрати якийсь ключик певний, щоб зрозуміти, що до чого. Буде воно клювати, не буде воно клювати, буду пробувати міняти силікон, груза і все остальне. В арсеналі у мене Оріон з тестом п'ять двадцять один, зріст два дев'яносто. І буду ним пробувати ловити. Катушечка чотири тисячі, жилка нуль шість по Японії. Тому, друзі, не гаємо часу, бо часу досить таки мало. Поїхали ловити. Гайлала. Да, немало я вже силікона перелопатив з грузами. Ну, поки що діло дуже сильно не йде. Оце все, що в мене зверху лежить, оце все я пробував ним кидати. Різні кольори, різні форми, різна вага. Даже мандулку кидав, але поки що результату немає. Ну, буду шукати далі. А ось і нарешті судак. О, вийшов він нарешті. Клюнув на паука. Ух ти йо! Ще й не так просто його дістати. А саме цікаве, що палиця просто відстрелила. І судак взяв у мене, виходить, що отут під самісіньким, самісіньким берегом гепнув. Ну, помалу щось починає рухатись. Так, ладно, будемо зараз пробувати судака, судака витягнути з пасті нашу приманочку. У нас виходить, що грузик шістнадцять грам, це трьохдюймовий, трьохдюймовий, ой, йоханий бабай, трьохдюймовий рачок-паучок в колі, в кольорі фіолет неоновий. І маємо ось такий результат гарненький. До речі, він худенький, такий худенький-худенький, <laughs> що хай Бог милує. Ну, я вже задоволений. Поїхали. Зараз будемо звільняти його. Ось таким рачком-паучком. Перед цим досить таки недавно відносно я на нього витягнув судака, але на цьому поки що все. Все рівно якось мальок, мені здається, краще. Ну, тому ось я його відремонтував. Зараз продягну гачок і одягну його на, до грузика туди, на карабінчик. О, і буду пробувати далі мальком ловити. Бо досить він себе гарно показує. О, трошки щось криво тут пішло, я думаю, зараз воно порветься. Трохи неправильно, мабуть, зробив. О, кіт, здоров, знову прийшов.
То він уходив куди-то погулять, а це прийшов. От то-то да. Тока закинув, перейшов на нову точку і сразу таку плюху вихватив. Красота, і бореться. І хто це у нас? Я думаю, це судак. Хто ж ще повинен бути, як не судак? Да. О, хорош. Ковтнув в корінь. Ха! Палка витримала. Йоперний театр. Фу. Оце гепнув він. О, та ти що, це красавчик. О, оце да. І я розумію, що він там, мабуть, не один. І знову ж спрацювала та сама приманочка. Оба. Клас. Оце, звісно, да. О. Оце, звісно, да. Оця приманочка дарує сьогодні мені от таких от красавчиків. Періодично, я вам скажу, місце треба змінювати. Не то, що місце, точка одна і та ж сама, направлення різне. О, тільки змінив направлення і відразу я вихватив гарну плюшку прямо з першого закида. Ну, дуже цікаво, буде ще таке чи не буде. Ну, ну дуже сподобалось, звісно, гепнув сюди крепко. А, і до речі, ж самий цікавий фактор в тому, що я змінив вагу. Я поставив, кажись, якщо не помиляюсь, або двадцять два грама, або двадцять чотири грама вагу грузика. І плюс той же самий силікон. Зараз витягну і точніше подивлюся. Бо я там чувствую, чи за водорослинку, мабуть, зацепився. Так, скільки? двадцять два грама. Оріон, це грузик тільки двадцять два грама. А Оріон сам у нас до двадцяти одного грама. Ну, як бачите, літати він гарно вміє. Ну, поїхали далі ловити. І отак, грубо говоря, з десяти закидів, п'ять закидів ось такою сранню витягую. Що, звісно, понижує шанси упіймати хижака. Ну, нічого.
Почистив і закинув далі. А що робити? Після останнього судака, бачите, як порвалася силікошка, не дуже гарно вийшло. Тому я зараз буду знімати і ремонтувати цю силікошку. Відремонтував я свою силікошку, поки вона на камні стоїть, лежить, стине. Ну як, вона вже та давно остила. Я знайшов ровно таку ж саму, але побільше розмірів. От, чотири дюйма. І поставив, от, як бачите, двадцять два грама на неї. Тобто, виходить, що Оріончик п'ять двадцять один, двадцять два грама і чотирьохдюймовий мальок. Ну, і я ним зараз швиряю. Ну, мало ли, може, крупний-крупний судак візьмем. Але як я ним шмаляю? Я ним шмаляю, роблячи так. Роблю побільший свес і без різких рухів. І летить воно досить таки, я вам скажу, непогано. І палець менше шансів переламатися. Але при цьому я скажу, що двадцять два грама на таку чотирьохдюймову рибинку трошки маловато. Не так дзвонко стучиться об дно, як би хотілося. Ну, в такому випадку було б досить би непогано, якби я взяв би саваду. Там можна було б поставити і двадцять шість грам, і двадцять вісім, і тридцять грам, і палиця б себе відчувала б досить би комфортно тоді при закиді. А тут боїшся щось відламати. Тому те, що маємо, те маємо. Ну нічого, зараз я поставлю обратно свого малька трьохдюймового в такому ж самому кольорі. І буду пробувати далі ловити судака. І, до речі, на трьохдюймовому двадцять два грама якраз в цій місцині, де я нахожуся, стучить досить таки гарно. Дуже чітко відчувається дно. Ну, тільки поставив чотири дюйма, ну, вже не так стучить. Ну все, шабаш моєму мальку, походу. Ні, оцепився. <laughs> Йоханий бабай. А я все думав, гайка йому. Дуже-дуже багато зацепів. Так, що я думаю? Я, мабуть, перейду знову на пляжик. Попробую далі з пляжика. Щось ця точечка себе вже, мабуть, все. <clears throat> Поки що, тому що підбираю свої бебехи і переходимо.
Ага. Ну, це, мабуть, все точно. Да, все, обірвався. Гайка моєму мальку. Ну нічого. У мене є ще один. В такому кольорі останній трьохдюймовий. О, йоперний театр. Зараз буду, щас буду в'язатися. Ну що ж, простояв я тут досить довго. О, а, що я вам скажу, я отримав лише одну клюваку. О, і, пожалуй, все. Ну, то, що обірвався, то само собою. Без цього не туди, не сюди. Тут завжди обриваєшся. Але що я хотів сказати? Як тільки сонечко заховалось за горизонт, вон воно заховалось за горизонт, так і відразу почав обмерзати шнур і кольця. Пальці почали мерзнути, все як полагається. Ну, я думаю, я ще трохи постою, покидаю, але вже там, на камнях. Ну, і, мабуть, зменшу все ж таки вагу. Тому що е- метаболізм у всіх замедляється. От, досить таки з сіданням сонечка становиться досить прохолодно. І я думаю, що на великій вазі вже особого смисла кидати немає. Ну, активність, я думаю, більш за все, що закінчилася. Тому, тому, тому буду переходити і зменшувати вагу. І більшу паузу, до речі, робити. Ну що ж, мабуть, я на сьогодні все. Тому що у мене почав замерзати шнур. А я ж та приїхав, плюсова температура. І виходить, що ну, я не пшикав силіконом шнур. І шнур замерзає. Ну, думаю, ще декілька разів кину та і все. Кольця обмерзають, шнур замерзає, все замерзає. Ну, я думаю, що якщо і так далі продовжувати, то шнуру точно гайка прийде. От, тому, думаю, на сьогодні, мабуть, уже все. Ну все, друзі, закінчив я свою сесію. В принципі, сьогодні було, як на мене, непогано. Були судачки, о, були клюваки, були достойні такі клюваки, так як аж отдай спінінг, але поцікав нічого не було. Ну, не знаю, що чому так, можливо, зівав, можливо, так судак клював, може, то був не судак, може, то щось взагалі інше було. Ну, там, я не знаю, якийсь там гусь пропливав. Хто його знає, не знаю. Ну, в принципі, саме краще відпрацював ось такий у мене мальок на вазі двадцять грам та двадцять два грама.
В принципі, друзі, на цьому і все. Пішов я грітися, бо мороз, відчуваю, напускається. Тому, друзі, всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.